Вітаю на матчі М Х П Magic Consulting. М Х П сьогодні в сірому комплекті форми. Magic з запланованих. Овчарик. Дмитро грає вперед на Миколу Біюха. Микола Біюх зараз сам. Олександр. Персонально майже. Куровський. Олексій вже на фланзі. Пробиває Олексій, забиває Куровський. Класний гол. Олексій Куровський відзначається ударом з дальньої дистанції. Тренером цієї команди М Х П Пагай керує. Зараз сам Обіюх, як він там опинився, зовсім сам. Нікого там не було абсолютно. Передачу, яку ж віддав Микола. Спроба була пробити така цікава в дальній кут, не вийшла, але передача Magic Consulting лівим флангом Куровський, як можна грати. Ну що, Олексій Куровський у нас відзначався сьогодні ударом з дальньої дистанції. Єдиний гол, удар, Єрбара, Єрбу. Зміна воротаря відбулася, і Денис Ніколаєв з'явився. Це порушення правил. Микола Обіюх. Сьогодні проти нього дуже жорстко грають весь матч. І зараз е, є нагода. Обіюх пробиває стійка і гол! Вдається забити рикошетом. Микола Обіюх. Сподіваємося, що все буде гаразд з Денисом. А Микола Обіюх доволі так стримався гол. Семенов з правої. Ось тут у нас буде стандарт. Фіолетові атакують, до речі, в першому, в другому таймі. Дуже активно, дуже жвава передача є Лисюк головою. Пробиває на цей матч, котрий всі чекали, всі чекали цей поєдинок. Дуже скоро. Куровський пробиває з носка. Ух, тому тут ну, зараз цікава історія. Удар здалеку Гербу, добивання і забиває Микола Обіюх. Вдається забити Вікінг.
Передача на Віктора. Спроба пробити передача Ткачу. Не забиває. Виконати цей удар, враховуючи його досвід, універсалізм. І в цілому зараз Обіюх. Микола. Він міг зараз і фол заробити, якщо там впав Обіюх. Микола пробиває поперечина, добивання Куровський. І знову буде пробивати. Можна грати. Намагається ситуацію якось виправити, але поки що ось не вдається. Не вдається це зробити. І зараз четвертий гол. Четвертий гол. Микола. Тут треба ризикувати, треба поспішати. Лисюк, Юрій Голято. Голято пробиває з правої. Жорстко грає, але зберігає м'яч для Magic Consulting. Можна грати. <laughs> Олексій Куровський дуже артистично, але ні, це